Потрібно. Абсолютно потрібно.
А чому? Аргументуйте.
Тому що надоїло ці старий Новий рік. Що за старий Новий рік? Є Новий рік і все. Є Різдво і всі інші свята.
А навіщо? Ну, і воно якось було по-старому, і мені кажуть, здається, по-старому вони і будуть святкуватися. Типу, люди звикли до старих тих, цих праздників, і вони будуть святкувати, як звикли.
Проти. Ну, може, тому що ми звикли так, не знаю, але чомусь мені не лежить так до нового.
Байдуже.
По яким датам будете святкувати? По новим чи по старим?
По усім.
Наверно, по-старому, ми ж привикли. Хоча, ну, ви знаєте, я родилася, те, ну, як, ще була в радянський же ж час же ж. І я привикла до одного. Зараз дітки, ті, що родилися, то вони будуть, звичайно, святкувати по нових датах.
Ставить так, як є. Ну, я якось за старі традиції.
Без разницы, мені чесно, я не праздную, що то, що то, так що мені без разницы абсолютно.
Потрібно, тому що е, ті ж дати, вони як більше до Росії відносяться, тому і переробили на українські. Це просто, що ми вже е, прожили, як кажуть, життя з тими датами, то вони до нас якось більш рідніші. Ну, звикнемо до цих і все буде добре. Головне, щоб був мир і перемога скоріше.
Ну, ми, як покоління вже старе, то ми, звісно, привикли до свого часу, до своїх праздників. Ну, а якщо дивитися по-новому, воно може і правильно. Воно може і правильно. А ми будемо, а ми будемо два рази празднувати. <laughs> І по-старому, і по-новому.